Ролі бувають складними, глибокими і навіть пророчими. Про це із власного досвіду знає Павло Михайлюк, який зіграв десятки ролей у Криворізькому театрі «Академія руху». Зокрема, Павло був воїном у пластичній драмі «Пейзаж» Олександра Бєльського, солдатом у виставі «Прощавай зброя» за Хемінгуеєм, грав головного героя у постановці за гоголівською «Шинеллю». Павло відклав улюблене мистецтво на майбутнє у день, який змінив життя мільйонів українців.
Тому що мова і культура – це дуже важливо, особливо зараз. У нас 24 лютого 22 року мала бути здача прем'єрної вистави. 25 або 26, я вже не пам'ятаю, лютого, мала бути прем'єра. 24-го мені подзвонила мама, сказала, що поруч з ними прилетіла ракета. І через годину я вже був біля військкомату. Людей було повно. І так уже в березні ми йшли на Херсон. Без досвіду, без нічого, але впорались.
У той важкий час, згадує Павло, головним було відкинути ворога від підступів до рідного міста.
За Кривий Ріг, коли йшли бої, ми в складі роти охорони при ТЦК виконували завдання, підтримували реактивну артилерію 17-ї танкової бригади. Коли ми заїжджали на ті місця, які відбивали, той же самий Кочубіївка та сама. Коли я бачив вже, як то кажуть, результат, тоді ставало важко, тоді приходило просто розуміння того, що відбувається.
Після визволення Херсонщини наш земляк воював на багатьох гарячих напрямках – під Авдіївкою, Троїцьким, Запоріжжям, нині боронить Україну на Донеччині. Там, на фронті, інші пріоритети, ділиться воїн, та усі вистави, у яких грав, завжди у думках.
Вистави, наприклад, такі як «Акакій», там, де я грав головну роль, навіть отримував за кращу чоловічу роль на Надії Січеславни. Один із останніх, де я приймав участь перед мобілізацією, «Пейзаж», це про те, що зараз відбувається з бійцями. Це, як то скажуть, посттравматичний синдром. Розказувалось в виставі саме про це. Як важко військовому вертатися в цивільне життя. Немає маленьких ролей, бувають маленькі люди.
Досвід, який я отримував на сцені, це щось колосальне. Воно дозволяло шукати щось нове в собі, розвиватись саме як людина, рости. Тому що культура сама по собі дуже важлива річ для людей. А коли ти в культурі, ти должен бути трошки вище за себе, щоб донести людям якусь правду, якусь чесність, який-то сенс. Робити світ краще.
Павло Михайлюк, попри суворе військове життя, в душі залишається артистом, глибоким та багатогранним.
Я дуже засмутився, що я вже не зможу попрацювати з Гнатовичем, з Бєльським, але повернутися в театр хочу. Я дуже хочу повернутися в театр, дуже. Я, скажімо так, мрію.
Павло часто грав у дитячих виставах. Одна з улюблених для малечі – казка «Русалонька». Там він мав роль принца. Маленька доня артиста вірить, скоро настане час, коли татко повернеться додому, а потім і на сцену.
У мене тато добрий, він допомагає нашій країні, щоб він був постійно здоровий і частіше до мене приїжджав, щоб вони перемогли.
Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.